Розчехляти. Так, добрий день. Ну, куди ж нам без качанів? Ось. Це гібрид НУР. Звісно, він цього, цього двадцять п'ятий рік тяжкий. Ось. Але навіть, бачите, навіть другий качанчик давав. Ранні гібриди, вони адекватні. Ось, кременистоподібне, еритроїдне розположення листків. О, тут качан. О, а ні, ось о, є, є качан. Думаю, де ж качан? Він уже созрів, починає на низ його кидати. О, ось о, качанчик. Є, тут навіть зерно. О, <laughs> ну, тут такий. Ось о, щось є, щось є, тут буде зерно. Ось о. Гібрид НУР, є. Є зерно, бачите? Ось, гарний, навіть виповнений. Весь. Ось о, да, другий качан не, не так. У Півіха другий качан сформувала. А НУР тільки один. Ось о. Тут через зерниця, ще раз кажу, але насіння, бачите, тут, коли ряди не заповнені, буде крупне. Тобто буде гарне насіння. О, а ну, де другий качанчик? Ось о, на цьому навіть другий качан формується. О, о, та, тут навіть другий пиптик. Те саме ось о. Тобто у нас кукуруза ще доходить. Кукуруза доходить. Скоро вона вже буде. У вересні будемо косити кукурузу. Звісно, тут через зерниця у нас. Ось о качан, да. Оцей пиптик другий. Хоча, бачите, навіть другий пиптик, щось є. Ну і оцей перший. Перший качан, ось він. Ну, він є. Він щось, щось тут буде зерна. Зерна накосим тричі менше, чим ми планували. Може і в десять разів менше. Але воно буде якісне і все буде гарно. Так що будемо з насінням кукурузи, будемо з насінням соняшника. Кому треба буде насіння, звертайтесь. Насіння, саме головне, що насіння у нас в інституті насінництва вирощується по всім канонам насінництва. Ми його обробляємо фунгіцидами, обробляємо його мікродобривами. Крім того всього, ми виконуємо генетичні роботи. Це сортові, видові прополювання, це ізоляція, і це у нас іде вже те, що ми вибиваємо батьківську форму на кукурузі. От я там показував, тобто ми його видавлюємо, ми не йдемо комбайном, не економимо, не збираємо його на, на товарку. Тобто всі оці моменти, з якої складається сила вашого насіння, якість насіння, виконуються у нас в господарстві. Кому треба, звертайтесь за консультацією, за деякими питаннями, за питаннями стосовно насіння. Я маю надію, що ми його доробимо, допрацюємо, все буде гарно. І е, ми доставимо як там, з нашого, е, прям, прям з нашого поля до вашого столу, тобто до, до вашого складу, де ви будете сіяти, до вашого поля саме класне насіння. Звертайтесь.